Бог є добрий до нас. І як ми першу пісню співали, і сонце таке вийшло зранку, і ми живі з вами, і Суми не бомблять. Слава Богу. І я дуже вдячний, що ви пам'ятаєте тих, які поклали своє життя за те, щоб ми продовжували жити і насолоджуватися оцим сонцем, який Бог створив. Слава Богу! А ви всі такі гарні, такі мирні, не сваритесь, то це дуже добре. Тому що вже тої біди достатньо на нашій землі. Тому любімо один одного, прощаймо один одного, бо ж ми люди, буває, помиляємося, буває, щось не так зрозуміємо, не так скажемо, але будьмо добрими один до одного. Несімо добро, і це перше свідоцтво людяності, що Бог нас створив подібних до себе. А Він є добрий Бог. Бо Біблія каже, що Він посилає дощ на праведних і неправедних, і посилає сонце на злих і на добрих. Він прощаючий, бо Він наші провини простив. Як ми маємо такий вираз, що ми не краще інших. Якісь є люди більш шляхетні, більш, може, характером кращі, більш спокійніші. Але Бог милує нас, і ми до цього часу збережені Богом. Слава Йому за це. Ми там співали, я ж сфотографував, може, кого смутив, вибачте, але я сфотографував той куплет, де ми співали. І у серці моєму все спів не змовкає. Мені подобається, щоб спів в наших серцях не змовкав. Спів подяки Богу, спів пошани до Бога. Бо Бог єдиний і нема іншого Бога, крім Бога живого, якому ми віримо, якому ми поклоняємося і до якого ми закликаємо інших. Тому що якщо нам добре, тому що якщо ми знайшли спасіння, тому що якщо нам Бог відкрив, що Ісус прощає гріхи, і коли ми помремо, як брат пастор сказав, навіть розміри цієї ями, і нас туди опустять, але ми воскреснемо. Біблія каже, що ті, що у Христі Ісусі, воскреснуть і будуть жити з Ним по віки вічні. Оця обітниця Божа. І я хотів би, щоб вона сьогодні коротко, щоб вас не томити, не утомляти, щоб ви часом не перетомилися, то дуже коротко хочу нагадати відому молитву «Отче наш». Я хотів би, щоб підняли руку, хто знає молитву «Отче наш». Майже що всі. Але ті, що й не підняли, ви все рівно, може, коли чули, правда? Що кажуть «Отче наш», а деякі співають «Отче наш». Ну, я так не заспіваю, як співаю там. Але відома молитва «Отче наш». Але я хочу звернути увагу, бо ми часто можемо молитися автоматично. Ми її знаємо, і вона так пролітає, і так швидко, а ще як спішимо, то можемо скороговоркою проговорити. Але давайте звернемо увагу, наскільки тут є 7 хвилин до 10, а як дозволите, може я чуть-чуть затягну, як пастор там мені дав, бо ж він мій час забрав, але ж йому можна. То ми торкнемося цей декілька таких пунктів, ми прочитаємо. Євангелія від Матвія, 6 розділ і 9 віршом. Сам Ісус Христос, чому вона так важлива? Бо є молитов багато, є цілий так званий молитвенник, да? Що там хтось написав свої молитви, щоб хтось повторяв. Але це молитва, яку навчив нас, людей, сам Син Божий. Слава Ісусу! Тому вона так є приємна, вона так є доступна для кожного, вона так є бажана, коли ми молимося, як солодкий мед ми п'ємо. Але вона говорить дуже глибокі речі. Ви ж моліться так: «Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє». Перше, звертали ви коли увагу, чому ми Ісус не навчив або не сказав моліться «Отче мій», але Він сказав моліться «Отче наш». І коли ми молимося «Отче наш», це значить, що рядом стоящий з тобою, він молиться до того самого Бога. Зліва чи справа, спереді чи ззаді. Ми молимося до єдиного Бога.
Ми кажемо «Отче наш». Ми не присваюємо Бога для себе, «Отче мій», але ми кажемо, ми одна Божа сім'я. Цей Бог, до якого ми кличемо, є наш спільний, єдиний, вічний і святий Бог. Слава Йому! Отче наш. Я хотів би сказати тим, які ще не моляться цією молитвою, як ви хочете приєднатися до сім'ї Божій, ми, які всі кажемо «Отче наш», ми кажемо, що моя сестра і мій рядом брат, бо він ж каже «Отче наш», він каже, що це наш Бог, спільний Батько Небесний, Отче наш, який живеш на небесах, бо є слово Бог або слово Отець, Боже, Бог як вища істота, то є, що в Індії кажуть, що є в Індії самі 30 мільйонів богів. Але ми кажемо, той, який живеш на небесах. Не той, який бігаєш, бо в їх ж Бог і корова, кажеться, свята, і ці криси. Я був в різних країнах, я був і в Африці сьогодні, брат згадував за їжу, то я там говорив з тими людьми або спілкувався, проповідав для людей, які йшли на конференцію, і каже, ми 3 дні не їли, вони пішки йшли, і там нема нічого, ми їхали годин 8 їдеш, нема нічого кругом, ніякого життя, нічого. А вони йшли на конференцію 3 дня і каже, ми не їли нічого, тому ми їх там кормили і так далі. Різні країни, чи там в Аргентині, в Парагваї, але я не їду до Індії, бо ж там багато крис, а її не можна не вбити, не задавити, не потруїти. Я думав, що візьму з собою труйку, да так перше ніж сісти, то обтрую кругом все, а тоді в поїзд зайду. Але кажуть, для їх то воно святе. Але ми кличемо до Бога і кажемо, Отче наш, який живеш на небесах. Слава тому, який живе на небесах. Алелюя! І ти тепер, коли молишся, Отче наш, будеш знати, що то наш Бог спільний. Ми не можемо унижати рядом молящогося, бо Він є дочка і син того самого Бога, бо ми кажемо, Отче наш. Він наш Господь, який живе на небесах.
І далі він каже, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі і як і на землі. Ми прикликаємо друге, це Царство Боже. І так, може, кожен в своїй думці, коли каже, нехай прийде Царство Твоє, то ми думаємо за Царство Небесне. Але Біблія каже нам ще за те, що каже, що царство, в Римлянам написано, адже Царство Боже не їжа й пиття, а радість, мир і праведність, радість, мир і радість у Святому Дусі. Царство Боже, нехай прийде Царство Твоє. Перше, ніж ми попадемо в те царство, яке в небесах, то царство повинно бути в наших душах. Це не їжа й пиття, це не достаток, за який брат говорив, пастор, що часто ми кажемо, нема що вдіти, але то не є правда, або нема що їсти. Ти стоїш і дивишся в той холодильник, він заповнений, а що ж їсти? Але там я бачив тих людей, заходив в Африці в ту землянку, які вони ще живуть в землянці. Думаю, хоч відчую, що то за відчуття, якби жити у цій землянці, яка там перша, яка там друга кімната, спальня, чи що там, просто яма викопана і збоку наружі готовиться на кострі їжа, якщо що є, приготовить. Але ми порою, як брат казав за це, що вибираючи, кажемо, що нема що. Але тут каже, що це не царство Боже, їжа і пиття, але праведність. Коли ти в праведності ходиш, мир, який ти отримуєш, і радість у Святому Дусі. Тому Ісус учив, щоб ми казали, нехай святиться ім'я Твоє. Святиться ми повинні святити, тому що Біблія каже в одному місці, що Господа Бога святите в серцях ваших. Будьте всегда готовы всякому требующему у вас отчета в вашем уповании дать ответ с кротостью и благоговением. Ось ми молимо, нехай святиться. І є питання, як ми святим це ім'я кожен день із самого ранку. Ісус учив нас, щоб ми молились, Отче наш, який живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і нехай прийде царство Твоє.
Молячись, Отче наш, пам'ятаймо, що Він хоче, щоб ми мали це царство внутрі нас. Праведність, мир і радість. Бажаєш, щоб ця пісня лунала і не змовкала в твоєму серці. Пісня радості, пісня торжества, що твоє серце наповнене миром. Коли, може, кругом війна, але в серці мир, Божий мир. Тому Ісус вчив, щоб ми так молились. Нехай прийде Твоє царство, і нехай буде Твоя воля. Не творити свою волю, тому що можна надіятися, казати устами, що хай буде твоя воля, але думати, як робити, як жити по своїй волі, по своїм правилам, по своїм наміченим якимсь дорогам ходить. Та Ісус вчив, молімся так, нехай прийде Твоя воля. Дорогенькі, така відома молитва, але вона повна Божих правил або Божих глибин для того, щоб життя людини було повне миру і повне щастя, як ми співали, щоб це щастя було в нашому житті. Нехай Бог поможе кожному із нас, молячись, Отче наш, пам'ятати, хліба нашого насущного дай нам сьогодні. Він учив просить хліб наш насущний дай нам кожного дня. Не хліб чужий, не вкрадений хліб, бо як вкрадене щось, то то вже не твоє. Але він казав, молиться, хліб наш насущний дай нам кожний день. Тому він хоче, щоб ми знали і це. І прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Ми мусимо прощати, тому що там нижче написано, якщо ми не прощаємо, то й ми не будемо прощені. Тому, може, ви в цю хвилину маєте на сусіда чи сусідку, чи на щось свого ближнього якісь обіди, щось так він зробив недобре, простіть в своїм серці. Бо він учив, Ісус Христос, молиться, прости нам, як і ми прощаємо нашим винуватцям. Нехай Бог поможе, щоб це прощення було в наших серцях. Звичайно, хтось може думати, що і ті, які принесли біль, горе і смерть. Але ми мусимо ворогів таких, які несуть зло і смерть, ми повинні захищатися від них.
А вже по відношенню прощення ми говоримо, щоб ми могли хоч би почати з того, щоб простити свою сусідку, чи свого чоловіка, чи жінку, чи простити свою дитину, яка, може, не так слухається, як хоче цього, ми хочемо, батько чи мама хоче, але воно не так виходить. Але ми мусимо прощати, бо Ісус учив прощати. І коли ми прощаємо, то і нам буде прощено. Хочу, щоб твої провини, хочу я, щоб мої якісь помилки були прощені. Навчимось прощати для інших. І далі він каже, і не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава. Амінь. Дорогенькі мої, нас зараз час буде молитви. І я пропоную, якщо хтось є такий, який ви хочете, щоб ваше серце, у вашому серці було Царство Боже, щоб то мир і радість був наповняв вас, десь ви його втратили, або ви не прийняли ще Ісуса Христа, і ви страждаєте, ви мучитесь, тому що вам тяжко. Да, ми всі зараз, нам тяжко дивитися на страждання в Україні. Але діти Божі отримують мир у своє серце і надію на того, хто може все поміняти в один момент. Це є Господь, єдиний Бог, який на небесах, якому ми кажемо «Отче наш», який на небесах, нехай прийде царство Твоє. А царство Його – це праведність, мир і радість у Святому Дусі. Якщо ви бажаєте, ми готові молитися за тих, хто не має цього миру, цієї радості і цієї праведності. Ісус Христос дає цей мир. Ісус Христос дає цю праведність. Ісус Христос є той, який прощає гріхи. Тому Він учив молитися оцією молитвою. Якщо є такі, ви можете сказати, і ми помолимося за вас у цій молитві. І я пропоную, що може, можна і закінчити це зібрання «Отче наш», щоб ми вдумчиво, ясно могли зрозуміти, це наш Бог, Бог, який живе на небесах, Бог, який навчив нас прощати, Бог, який приніс і приносить царство своє в наші серця і в наші душі, і в наше життя. Благослови кожного з вас, Господь, благослови сім'ї ваші і серця ваші, щоб ви були носіями Царства Небесного.
Амінь. Є бажаючі, щоб за вас помолились? Всі попрощали вже, да? Всі такі праведні. То й слава Богу. От жіночка махає так. Хай Бог благословить, тоді ми будемо дякувати і закінчимо молитву «Отче наш». Дякуємо Тобі, Боже, за цей ранковий час молитви, за Твою присутність через Твоє Слово, через ті пісні, через ті проповіді, які Ти говорив до нас. О, ми дякуємо Тобі, Боже. Ти Бог наш, Ти той, який послав Сина Твого однородженого, що прийшов на землю, жив тут між людьми. Він був випробуваний у всьому, окрім гріха, і може тим, які в випробування помогти. Слава Тобі, що Ти післав Духа Святого на землю, і Він продовжує цю роботу, щоб приносити Царство Твоє в наші душі, праведність, мир і радість у Святому Дусі. Слава Тобі! О, Боже, я дякую Тобі, що на цьому місці душі є, в яких Царство Твоє внутрі. Але хто його ще не отримав, нехай Ти сьогодні торкнешся Твоєю присутністю таких сердець. Ми віддаємося в Твої руки. Ми молимо Тебе, прийми подяку, Ісус, прийми подяку за дар життя, прийми подяку за це сонце, яке бачить наші очі, відчуває наше тіло, це тепло, і ми приймаємо як від Тебе, як дар Твій, слава Тобі. Навчи, щоб пісня подяки, пісня радості не змовкала в нас на протязі всього дня, якого Ти даєш прожити. Прямо сьогодні наповни піснею подяки кожне серце присутнє. Нехай мир Твій буде над цим містом Суми, над всею областю, Боже, над всею Україною, во ім'я Ісуса пішли в серця мир і радість Святого Духа. Захисти, дай перемогу Україні, Господи, дай, щоб ця війна кінчилась і прийшов мир в кожну оселю. На Тебе ми уповаємо, Твоє ім'я прикликаємо, славу Тобі воздаєм, бо Ти достоїн єдиний Бог, і нема іншого Бога, окрім Тебе. Прийми подяку, Господи. І ми по Слову Твоєму, Ісус Христос, звершаємо цю молитву, яку Ти навчив нас. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.